Як перевірити датчик рівня паливного бака? Для вибраного автомобіля відкриваємо розділ «Довідник». Потрібний нам компонент належить до системи управління двигуном, тож у вікні пошуку коротко пишемо «УПР» і вибираємо нам потрібне. У розділі, що відкрився, відкриваємо підрозділ «Перевірка системи», де в рядку пошуку вказуємо потрібний нам компонент, коротко написавши «УРОВ». З'являється тільки одне посилання на датчик рівня палива, саме він нам і потрібен. Натискаємо на посилання. Знайомимося з інструкціями. Знайомимося з розташуванням компонента. Потрібний нам компонент або модуль, в якому він знаходиться, вже виділений програмою ESItronic жовтим маркером. Це зручно, оскільки скорочує час на пошуки. Повертаємося до інструкції з перевірки датчика, натиснувши на стрілку назад у верхній лівій частині екрана. Переходимо до вимірювань згідно з інструкцією в програмі. Виміряємо опір на клемах 2 і 3 електричного роз'єму паливного модуля, з якого знятий роз'єм підключення до системи. За порожнього паливного бака опір датчика має лежати в діапазоні від 280 до 300 Ом, у повного бака від 60 до 80 Ом. Знімемо заднє сидіння і підготуємо доступ до електричного роз'єму паливного модуля. Використовуючи перехідні дроти-адаптери, виконаємо підключення до потрібних пінів. Проводом-адаптером підключаємо вимірювальні кабелі каналу 1 мотор-тестера FSA 740. У баку автомобіля близько третини палива. Додатково зайдемо у фактичні параметри комбінованого приладу. Це панель приладів, і перевіримо рівень палива. Він становить 18 літрів. Повертаємося до програми мотор-тестера FSA, де відкриваємо програму мультиметра. Вмикаємо режим вимірювання опору. Опір датчика становить 137,8 Ом. Це відповідає дійсності. Виконаємо ще одну дуже просту, але водночас ефективну перевірку стану датчика рівня палива. Якщо розгойдати автомобіль, то справний датчик почне змінювати свої показники із рухом палива в баку. Це ми і спостерігаємо на екрані мультиметра. Значення опору змінюються. Проведені вимірювання дають змогу зробити висновок про справність компонента. Нічого надприродного, просто це Bosch.